Дошка оголошень о 22:10 і художня стрічка «Льодяний вовк» о 22:15. Такі передачі, дорогі друзі, ви подивитесь протягом вечора, а розпочинає нашу програму інформація для ділових людей комерційний канал. Шановні пані та панове, послухайте, будь ласка, програму передач на завтра, п'ятницю, 17 грудня. Комерційний канал буде о 18 годині, о 18:20 мультиплікаційна стрічка «Весела карусель», реклама та дошка оголошень о 18:30, о 18:40 музична програма, о 18:50 дошка оголошень «Весела карусель», мультиплікаційний фільм о 18:55. О 19:15 дошка оголошень та реклама, музична програма о 19:25, о 19:40 дошка оголошень, художня стрічка «Наліво від ліфта» о 19:45. Дошка оголошень та реклама о 21:05, о 21:15 музична програма, о 21:30 дошка оголошень. Суботник ТВ о 21:35, о 21:50 дошка оголошень, музична програма о 21:55, о 22:10 реклама та дошка оголошень, о 22:20 художня стрічка «Загублені у часі». Це була програма передач на завтра, а сьогоднішній телевізійний день вичерпано, тож доброї ночі.
Рада вітати вас, шановні пані та панове. Познайомтесь, будь ласка, з нашою сьогоднішньою програмою. За одну або дві хвилини ви подивитесь комерційний канал. Далі малюки можуть подивитись мультиплікаційну стрічку «Весела карусель» о 18:20. О 18:30 реклама та дошка оголошень, музична програма о 18:40, дошка оголошень о 18:50, мультиплікаційна стрічка «Весела карусель» о 18:55. Реклама та дошка оголошень о 19:15, музична програма о 19:25, о 19:40 дошка оголошень, художня стрічка «Наліво від ліфта» в нашому кінозалі о 19:45. По її завершенні о 21:05 буде реклама та дошка оголошень, музична програма о 21:15, дошка оголошень о 21:30, о 21:35 передача «Супутник ТВ», о 21:50 дошка оголошень, музична програма о 21:55, о 22:10 реклама та дошка оголошень і о 22:20 художня стрічка «Загублені у часі». Такі передачі, дорогі друзі, чекатимуть на вас протягом вечора, а зараз комерційний канал. Шановне товариство, познайомтесь, будь ласка, з програмою на завтра, суботу, 18 грудня. Розпочнеться наша програма о 7 ранку інформаційною програмою «Вісті», канал «Росія». О 7:20 малята подивляться мультиплікаційний серіал «Весела карусель», о 7:40 «Супутник ТВ», о 8:05 реклама, о 8:10 аеробіка, о 8:35 дошка оголошень, музична програма о 8:40. О 9:00 новини супутникового телебачення, о 10:00 дошка оголошень, Том та Джері мультиплікаційний серіал о 10:05. О 10:25 дошка оголошень, комерційний канал о 10:30. О 10:50 пропонуємо вам переглянути художню стрічку «Наліво від ліфта». О 12:10 реклама та дошка оголошень. О 12:20 передача «Лідер», повторення від 14 грудня. О 13:00 канал «Росія», інформаційна програма «Вісті». О 13:20 на малюків чекає мультиплікаційна стрічка «Кругосвітня подорож кота у чоботях». О 14:25 ми показуємо першу та другу частини художньої стрічки «12 стільців».
О 17-й комерційний канал, о 17:20 музика та спорт, реклама та дошка оголошень о 19:20. Весела карусель, мультиплікаційна стрічка о 19:30, о 19:50 дошка оголошень, о 19:55 художня стрічка «Моозунд», по її завершенні о 19:00, о 22:10 дошка оголошень, «Золотий вік рок-н-ролу», так називається музична програма, котру ми покажемо о 22:15, реклама та дошка оголошень о 22:45, о 22:55 художня стрічка «Жінки-канібали» і в 0:25 хвилин на першу годину ночі в нічному відеозалі ви подивитесь художню стрічку «Точка нанесення удару». Такі передачі чекатимуть на вас завтра, дорогі друзі, у суботу. А на сьогодні наша програма завершена. Я вам бажаю доброї ночі. Доброго ранку, шановні пані та панове. Сьогодні субота, 18 грудня. Ви дивитесь 33 канал, і за одну чи дві хвилини нашу програму розпочне канал «Росія», інформаційна програма «Вісті». Далі малюки подивляться мультиплікаційну стрічку «Весела карусель», це буде о 7:20, о 7:50 передача «Супутник ТВ», о 8:05 реклама, аеробіка о 8:10. О 8:35 дошка оголошень, о 8:40 музична програма, о 9:00 новини супутникового телебачення, о 10:00 дошка оголошень, о 10:05 малюки подивляться мультиплікаційний серіал «Том та Джері». О 10:25 дошка оголошень, о 10:30 комерційний канал. О 10:50 у ранковому показі художня стрічка «Наліво від ліфта», о 12:10 реклама та дошка оголошень, о 12:20 передача «Лідер», повторення від 14 грудня, о 13:00 канал «Росія», інформаційна програма «Вісті».
О 13:20 малюки подивляться чудовий мультиплікаційний фільм «Кругосвітня подорож кота у чоботях». О 14:25 ми показуємо першу та другу частини художньої стрічки «12 стільців». Комерційний канал о 17:00, музика та спорт о 17:20. О 19:20 реклама та дошка оголошень, мультиплікаційна стрічка «Весела карусель» о 19:30. О 19:50 дошка оголошень, художня стрічка «Моозунд» о 19:55. О 22:10 дошка оголошень, музична програма під назвою «Золотий вік рок-н-ролу» о 22:15. О 22:45 дошка оголошень та реклама. О 22:55 художня стрічка «Жінки-канібали» і в 0:25 хвилин на першу годину ночі в нічному відеозалу ви подивитесь художню стрічку «Точка нанесення удару». Ось такі передачі, дорогі друзі, чекатимуть на вас протягом дня, а розпочинає нашу програму канал «Росія», інформаційна програма «Вісті». Знову вітаю вас, шановні добродії, познайомтесь, будь ласка, з нашою подальшою програмою. За одну або дві хвилини нашу програму розпочне реклама та дошка оголошень. Мультиплікаційний фільм «Весела карусель» малюки подивляться о 19:30. О 19:50 дошка оголошень, художня стрічка «Моозунд» в нашому кінозалі о 19:55. О 22:10 дошка оголошень, музична програма «Золотий вік рок-н-ролу» о 22:15, о 22:45 дошка оголошень та реклама. О 22:55 художня стрічка «Жінки-канібали» і в 0:25 хвилин на першу годину ночі в нічному відеозалі ми покажемо художню стрічку «Точка нанесення удару». Такі передачі ви подивитесь протягом вечора, а зараз реклама, а потім дошка оголошень. Шановні добродії, ви дивились художню стрічку «Точка нанесення удару», яка, сподіваюсь, вам прийшлась до вподоби. А зараз анонс програм передач на завтра неділю, 19 грудня. Наша програма розпочнеться рівно о 7-й інформаційною програмою «Вісті» каналу «Росія». О 7:20 малюки подивляться мультиплікаційну стрічку «Гидке каченя». О 7:40 буде аеробіка, реклама о 8:05, о 8:10 передача «Азбука для Рекса», повторення від 25 листопада, о 9:00 новини супутникового телебачення, о 10:00 дошка оголошень, о 10:05 мультиплікаційний серіал «Том та Джері».
О 10:25 дошка оголошень, комерційний канал о 10:30, о 10:50 на нашому екрані художня стрічка «Асоціація зловмисників». О 12:25 реклама та дошка оголошень, о 12:35 музична програма, о 12:55 дошка оголошень, о 13:00 канал «Росія», інформаційна програма «Вісті». О 13:20 малюки подивляться мультиплікаційну стрічку «Золота антилопа». Музична програма о 13:50, художня стрічка «Моозунд» о 14:15, о 16:30 музична програма «Джаз, що розмовляє», о 17:20 музика та спорт, о 18:40 музична передача «На хвилях вітань». О 19:20 реклама та дошка оголошень, о 19:30 художня стрічка «Тазманія», о 19:40 дошка оголошень, о 19:45 художня стрічка «Асоціація зловмисників». О 21:20 дошка оголошень, концерт, присвячений Дню української міліції о 21:25. О 22:25 реклама та дошка оголошень, музична програма «Джаз, що розмовляє» о 22:35 і о 23:15 художня стрічка «Шахраї», що буде останньою в нашій завтрашній програмі. Дорогі друзі, наш телевізійний вечір завершено, тож доброї ночі. Доброго ранку, шановні пані та панове. Сьогодні неділя, 19 грудня. За одну або дві хвилини нашу програму розпочне канал «Росія», інформаційна програма «Вісті», а потім о 7:20 малюки подивляться мультиплікаційний фільм. О 7:40 аеробіка, реклама о 8:05, о 8:10 передача «Азбука для Рекса», повторення від 25 листопада, новини супутникового телебачення о 9:00. О 10:00 дошка оголошень «Том та Джері», мультиплікаційний серіал о 10:05. О 10:25 дошка оголошень, комерційний канал о 10:30, о 10:50 художня стрічка «Асоціація зловмисників».
О 12:25 дошка оголошень та реклама, музична програма о 12:35, о 12:55 дошка оголошень, о 13:00 канал «Росія», інформаційна програма «Вісті». О 13:20 мультиплікаційна стрічка «Золота антилопа», о 13:50 музична програма «Моозунд», так називається художня стрічка, котру ми покажемо о 14:15. О 16:30 передача «Джаз, що розмовляє», о 17:20 музика та спорт, о 18:40 передача «На хвилях вітань». Реклама та дошка оголошень о 19:20, мультиплікаційна стрічка «Тазманія» о 19:30, о 19:40 дошка оголошень, о 19:45 художня стрічка «Асоціація зловмисників». О 21:20 дошка оголошень, концерт присвячений Дню української міліції о 21:25, о 22:25 реклама та дошка оголошень, о 22:35 передача «Джаз, що розмовляє» і о 23:15 художня стрічка «Шахраї». Такі передачі, дорогі друзі, чекатимуть на вас протягом усього дня. Знову вітаю вас, шановні пані та панове. Наша програма триває і зараз короткий її анонс. За одну або дві хвилини ви подивитесь рекламу та дошку оголошень. Мультиплікаційний фільм «Тазманія» малята подивляться о 19:30, о 19:40 дошка оголошень. Художня стрічка «Асоціація зловмисників» на нашому екрані о 19:45, дошка оголошень о 21:20, концерт присвячений Дню української міліції о 21:25. О 22:25 реклама та дошка оголошень, «Джаз, що розмовляє», музична програма о 22:35 і о 23:15 художня стрічка «Шахраї».